День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат.
Промайнуло літо непомітно, в спогадах лишивши теплий слід, і садочок вам усміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ.
Завітав в садочок вересень привітний і приніс День знань для малюків. Тож у день такий чудовий відкриваємо світ знань казковий.
Вирушаємо, дітки, в путь, в ліс казковий зазирнуть. Там живе сова наймудріша, нам поради дасть найліпші. Тож часу не гаймо, в подорож вирушаємо. Враз із кущика стрип-стрип, білий зайчик тут побіг.
Гей, малята, друзі, покажу зарядку в лузі. Щоб до сови дібратись, треба трохи розім'ятись.
Хто це, хто це, хто це виглядає? Це лисичка хитра з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці, лиска танцювати. Та не вміє вона з зайцем товаришувати. Та не вміє вона з зайцем товаришувати. Хто це, хто це, хто це виглядає? А це вовчик братик з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці, вовчик танцювати. Та не вміє він з рудою товаришувати. Та не вміє він з рудою товаришувати. Хто це, хто це, хто це виглядає? Це ведмедик бурий з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці Забавляти, ведмідь танцювати. Та не вміє він з бджолами товаришувати. Та не вміє він із роєм товаришувати.
Молодці, малята, тепер готові вирушати далі.
Ой, кого ми бачимо? Та це ж білочка, а в неї горішки смачнющі, золоті.
Друзі, ходіть мерщій сюди. Хто вміє гарно грати, у ритм стукати в такт, того частую щиро, горішком просто так.
Ми міцно кулачки стискаєм, що в них ніхто, ніхто не знає. Таємниця це для всіх. Тут горіх і тут горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Мабуть, горішки всі смачненькі, і запашні, і солоденькі, як розбити їх для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Горішки скуштувати хотіли, але їх так і не розбили, лишили цілими для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки.
Молодці, малята, гарно грали, вирушайте далі.
Йдемо далі ми гуртом, чуємо гу-гу над дубком, то сова сидить високо, дивиться у світ глибоко.
Угу, сова, величезні ока два, угу, сова, дуже мудра голова, угу, сова, ось такі у нас дива, угу, сова, ова.
Вітаю вас, любі діти! Я мудра сова, бережу знання і вам поради надам. Хто вчиться, той розквітає, хто вчиться, той світ пізнає. Малюйте, читайте, грайте і головне пам'ятайте, знання – це сила, дітки, знайте.
Дякуєм тобі, сова, що дала науку цю. Знань багато ще чекає. Ми зі святом всіх вітаєм!
День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат.